Звичайнісінька родимка, на якому мало звертаємо уваги, може з часом перерости в злоякісну та спровокувати великі проблеми. Щороку світова статистика фіксує приріст цього захворювання майже на 5%. Дуже небезпечне захворювання. Коли воно розвивається, людина без швидкого, адекватного і сучасного лікування, ну, може швидко. Перейти в число людей важко хворих ну, з подальшим розвитком ситуації. Меланому провокує наша безпечність до власного здоров'я та мода на засмагу, зауважують лікарі. Тому й не дивно, що жертвами недуги найчастіше стають молоді люди, які забувають, що сонце може бути не лише лагідним другом, а й підступним убивцею. Його пекельних променів та штучної засмаги мають найбільше остерігатися ті, кого природа щедро наділила білою шкірою та родимками. В Європі більше 90% людей з встановленим діагнозом біла Виліковуються і живуть довго щасливо. У нас, на жаль, після основного діагнозу лише 5% ну, вдається убезпечити Основа успішного розвитку ситуації є рання діагностика, яку ми пропонуємо для наших подолян. Аби запобігти біді, уважно придивіться до своїх родимок. Якщо у них змінився колір, розмір, та ви їх часто травмуєте. Не гайте часу, потрібно терміново обстежитись, бо меланома може з'явитися вже за кілька місяців. Що раніше ви звернетеся по допомогу, тим швидше одужаєте.